10 травня 1986 року він мав їхати в Ростов-на-Дону, аби зібрати відгуки про роботу прилуцьких цементовозів на підприємстві в цьому місті. Доїхав з колегами до Києва, та тут маршрут довелось змінити.
Нам розказали, що ми потрібні не тут, а на станції Вільча, куди направляються зараз з представниками Мінавтотрансу. Так ми потрапили в 2 години, ми вже були в Вільчі.
Того ж дня Юрій Буконкін разом з колегами за наказом перебазувався в 30-кілометрову зону на станцію «Товстий ліс». До 18 травня бригада, в якій працював пан Юрій, обслуговувала цементовози та навіть модифікувала їх, аби прискорити роботу зі зведення своєрідної платформи під Чорнобильською електростанцією. Загалом же його колеги з Прилуцького Будмашу були на станції до 4 липня 86-го року. Говорить, біля четвертого реактора працювало чимало інших прилучан. Зокрема, ті, хто на момент аварії був співробітником Прилуцького управління технологічного транспорту.
Саме перше, що відчув, це практично через місяць, це як на кого, а в мене почали проблеми з зубами. Потім в мене з 88-го року почалися проблеми зі шлунком.
І одне за одним потягнули.
Воно вже і вже в 95-му році я вже одержав третю групу інвалідності, а в 2003 році вже другу групу інвалідності. На сьогодні в мене я учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії, інвалід другої групи.
2008 року голова місцевої громадської організації, в яку гуртуються чорнобильці, Юрій Буконкін отримав високу державну відзнаку – орден за заслуги третього ступеня. Прилуцьке міськрайонне добровільне товариство «SPILKA Чорнобиль» нині налічує 80 членів. Серед цих людей дві вдови ліквідаторів катастрофи. Решта – ті, хто доклав власних зусиль, аби приборкати мирний атом, що вийшов з-під контролю 25 років тому. За словами Юрія Буконкіна, голови спілки, гуртуватись чорнобильці почали ще на початку 90-х років. Громадська організація, яку він нині очолює, створена 2 лютого 1991 року.
До 90-го року взагалі не було поняття учасники ліквідації. Тільки після того, як проголодували чорнобильці, котрі хворіли в лікарні, після того з'явилася постанова по Радянському Союзу, в котрій було трошки надані, так би сказати, пільги на той час. Щоб вони почали діяти, для того і була і утворена ця організація.
Нині майже нічого не змінилось. Спілка функціонує фактично лише для того, щоб тлумачити щось комусь, захищати когось від чогось і доводити своє право на достойне життя могутньому механізму – державі.
Що дає спілка членам? Ну, якщо так коротко сказати, то В матеріальному плані вона фактично не дає багато. Але якщо людина звертається до спілки, то вона вже має можливість узнати свої права, бо, на жаль, вже 25 років, але декотрі ще не знають навіть тих пільг, котрими вони мають право користуватися.
Соціальні гарантії – головний біль для ліквідаторів. Лікування в стаціонарних відділеннях спеціалізованих закладів охорони здоров'я здебільшого треба проходити в обласному центрі або в столиці. А це не так вже й дешево. Рецепти на безкоштовні препарати для амбулаторного лікування щомісяця сотні прилуцьких ліквідаторів та потерпілих за загальнодержавною програмою ділять між собою на загальну суму в 3 тисячі гривень. Аби отримати санаторно-курортне лікування, в чергу один за одним стають ті, хто за законом має отримувати його позачергово, бо на одну путівку зазвичай претендують до 10 тих, хто має на неї право. А ще ті, хто стояв на передовій перед незнаним, невідомим і незбагненно небезпечним ворогом, роками судяться з державою, аби отримувати обіцяні гідні пенсії. Та натомість щомісяця мають за малим трохи більше, ніж 1500 гривень фінансового забезпечення для заслуженого відпочинку. Голова спілки Юрій Буконкін говорить, місцеві чиновники та депутати за проханням чорнобильців листуються з керівництвом держави про проблеми ліквідаторів, але жодних змін поки що немає.
Вже тільки в цьому році ми тричі виїжджали на всеукраїнські акції протестні. Це 16 лютого, 16 березня і 17 квітня. До речі, 16 лютого одночасно проводилося пікетування, ми пікетували Кабінет міністрів, а одночасно во всіх областях пікетувалися облдержадміністрації.
Прилуцькі ліквідатори Чорнобильської катастрофи нині мріють не лише про поліпшення соціального забезпечення. Говорять, пам'ятний знак в центральній частині міста варто було б вже замінити. Проте зізнаються, просто ніколи просити допомоги у спонсорів, бо весь час витрачають на відстоювання того, що й так їм належить. А ще два рази на рік збираються разом біля до сьогодні існуючого меморіалу з єдиною метою.
Подивитися, скільки осталося з тих, хто кожен рік приходить, і чи поменшало нас, чи ні. Друге, це ще раз все ж таки є можливість нагадати людям, що ми є, ми існуємо, і все ж таки в черговий раз винести якісь свої проблеми, свої питання, поставити перед владою.
Кожен з цих чоловіків має власну історію, яку мимоволі пригадує біля меморіалу. Ще в день 29 квітня 1986 року Анатолій Бакшун, водій четвертої колони Чернігівської автобази Мінпромбуду УРСР, з радіоповідомлення дізнався про аварію на Чорнобильській АЕС. А ввечері, заїжджаючи на базу, отримав разом з колегами розпорядження від керівника їхати на територію нового ринку і виконувати накази військового комісара. Чоловік говорить, тоді ще навіть збагнути не міг, що цей момент стане переломним у його житті.
На ринків машин вже, мабуть, було більше сотні різних машин. І крази, і мази, і будки там різні, і з нефтяників, коротше, всі.
Ну, нам нічого не сказали, тільки що сказали: в'їжджайте домой, візьміть, пожалуйста, воєнний білет і приїдете сюди. А не казали, чи Чорнобиль, чи куди там. Колоною двинули на Чернігів. Ну, такі слухи пішли, мол, що ми їдемо на Чернігів, щоб на праздники, улетне училище там в Чернігові є, так вроде би поработати треба 3 дня, взльотну полосу там де-то розширяти. Оце так нам зразу сказали вроде.
З Чернігова без жодних конкретних пояснень автоколона рушила на Гончаровськ. А ще за добу чоловіки розбивали військове наметове містечко зі справжньою польовою кухнею та зброярнею вже неподалік епіцентру трагедії.
Їдучи в Чорнобиль по дорозі, ми заїжджали на Прип'ять, це між Чорнобилем там і Прип'яттю. Приходили баржі із Києва, гружені контейнерами, металічні контейнера там варили в Києві і переправляли нам туди. Ми їх загружалися, везли на станцію. На станції там вигружали їх, ставили ж те саме, загружали вот этим всім мусором, якраз під реактором, так як оце, наприклад, під церквою це ми стоїмо, так само це під реактором стояли, загружали ґрунтом і вивозили на хранилище, там, де строївся п'ятий, шестий блок, і там зробили такі хранилища. І їх перекривали железобетоном, там контейнер на контейнер, і оце так ми туди вивозили.
Наступні півтора місяця свого життя молодий водій віддасть роботі з усунення наслідків вибуху на ЧАЕС. І лише через багато років доведе його інвалідність нині вже другої групи – наслідок тих подій. Сьогодні чоловік – ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії. Офіційні цифри. На сьогодні в Прилуках разом зі своїми сім'ями мешкає 159 ліквідаторів першої категорії, 385 другої та 145 третьої.
Боялися ми, ми так воспитані були. Надо і все. Тому що, <laughs> якщо я не согласився, наприклад, мене б, мабуть, посадили б в те время. А зараз би я ні в коєму случае не пішов би. Як оце таке отношення держави до нас, так ні в коєму случае.
Не поїхав би, твердить, бо вже третини його товаришів-чорнобильців немає на цьому світі, а є чимало й тих, що так і не отримали офіційного статусу ліквідатора за життя. Ще в частині випадків рідні не проводили багатомісячні експертні процедури, аби довести, що людина померла від захворювань, пов'язаних з Чорнобильським вибухом. Тому статистика постраждалих і ліквідаторів, на думку чоловіка, далека від реальності.